Ваші оплески, я в шоці. Я навіть гроші не можу, я не можу гроші від нього взяти, бо це завдання він виконав. Дівчата, як звати дівчат наших? Славка, Юлька, Славка і Юлька. Тепер він ваш. Тепер він ваш. Що вам треба? У вас є ножиці. У нас є таможня, у нас є таможня. Васька, у нас таможня, але пільгы туй не проходять. Пільгы туй не проходять. Не як батько багатодітний не проходять. Не як не по догляду.
опіку, За тьощею.
Да. Туй пільгы не проходять. Туй у нас є ножиці.
У нас є ще Сашик.
У вас є Сашик?
Ну.
Ото ваш? Ото ваш, да. Сашику. То главний, да? Ну, треба Сашику, да, на цукор, на цукор, да. А на що?
Айфон.
На айфон?
14-й Pro Max.
Староста щось не то сказав. Який цукор? Або, перебачте, я розумію, що молодий не з простої сім'ї, але на айфон то щось дуже жирно. Давайте на пів айфон.
Хоть на Nokia якусь.
На кришку з айфона.
На стартовий пакет хоча б. Ну, давайте, Саш, як звати? Сашику, скільки треба грошей? То племінник молодий?
Да.
А, племінник. А, він хоче тепер заробити гроші. Ну що, кажи, племінник? Много? Бакси треба. Є у вас бакси з Кока-Коли, з Фанти? Бакси є в нас. Ні, таке не катить. Таке не катить. Давайте так, поки Сашик думає, у нас є ножиці, покажіть. Юлько, покажіть. У нас є ножиці, з допомогою яких ти можеш цю границю пересікнути. Не треба перепливати, перескакувати. Просто перетнути і все. Але ці ножиці треба купити, правда?
Да.
Юлько, скільки?
Много.
Ти як Сашик. Ти як Сашик, много. Славко, хоча б ти, може, скажеш.
Не скаже молодий, так би, як любить наречену, так би почула то вона.
Як дуже любить її, щоб вона вчула. А, голосно мається на увазі. Ви не чули перше? Я так поняв, ви вже гостилися добре. Вони не чули. Ну, да, треба, дивіться, кажуть, що треба голосно сказати, що як ти її любиш. Ну, давай попробуй тоді. Три-чотири.
Сильно.
Дуже сильно.
Ні-ні, сильно, щоб вона вчула. Кстати, вона там тебе бачить, помахай.
Не видить, ні.
Скрита камера, да, вона тебе бачить, я тобі чесно кажу. Давай голосно. Три-чотири. Я!
Я тя люблю.
Ні, ні, не, і так, не катить, давайте так. Серий, Серий, давайте, Рома, Рома. Файно, так. Ви як Солодко.
Я за молодой прийшов.
Всі цімбори, Юра, всі хлопці, давайте голосно, три-чотири. Ви кажете: «Діанко!» А ти вже кажеш: «Я тя люблю». Так, три, чотири.
Я тя люблю.
Всяк мій сусіда їсти просить. Коли з роботи приходить: «Жоно, я голоден». Ну давайте так, давай плати тоді гроші ліпше за ножиці, правда? Давайте. Я думаю, зелень якусь може лишити. Зелень, ні, правда, зелень. Я вже не задержую. Тепер Давайте, що не жалко, що не жалко?
Вася, дай їм косиці зелені.
$1. Він готовий до Турції. $1, там ці гроші дуже цінують. $1, $1, нормально. Санька, будь ласка, бери, нормально.
Мало, Саша, кажи, що мало.
Сані треба 100 таких, 100 таких $1. Добре, давайте ще тоді, кажуть, що мало, но повишаємо курс. Повишаємо курс. І так, скільки? Міліція, дивіться уважно. 10 доларів. 10 доларів. І так, що кажете, нормально?
Мало.
Що мало? Він не з простої сім'ї. Долари є? Є долари. Тетяна Іванівна, він декретом верне. Він декретом, як держава буде платити, він всі гроші буде декретні віддавати, так що пускайте його. Пускайте.
А євро є?
Євро? А ви бачили хоч раз євро?
Курс май малий євро, як долара.
Вони хочуть, вони люблять, коли курс... Дівчата люблять, я так розумію, дівчата, ви любите, коли курс піднімається. Дівчата люблять, коли високий курс. Васька, я би тебе виручив, ну але мусиш вже з ними ся ти договорити.
Євро просили.
Боже мій, євро! Славко, кажи вау!
Мало.
Славко, кажи вау!
Мало.
Все на один локон.
Мало.
Ну, мало тобі? Нічого собі.
На макіяж.
Нічого собі. Нічого собі, ти не з простої сім'ї. То не то, що він, то вже вона не з простої сім'ї. Дівчата, беріть усе, поки дають. Кажуть іще, повишай курс. Повишай курс. Все нормально.
Вона мені каже,
Знаєте, кажуть молоду.
А, ну, а як?
Ну зараз ти кажуть.
Я їм далі заплачу, та...
Повір на слово, повір на слово. Вони не політики, їм можеш вірити.
Я не вірю на слово.
Їм можеш вірити. Вони не, то не Юля Тимошенко. Їй можеш вірити. Вона просто Юля.
Тяжкий час нині не можеш вірити другому.
Вона просто Юля. Тому давайте скоренько. Давай оптом цілий кошельок та й все. Оптом так.
То вже вони тут должні.
Оптом. А, то вони должні, да, не відплатять. Дівчата, кажіть ви, скільки най даєте, і все.
100.
Давай, 100 доларів та дають.
100 давай.
Нічого собі, які ножиці дорогі. Нічого собі.
Чекайте, розгроші.
Ну давай, 100 доларів. І так, камера, зафіксуйте, аби сьме потім Юльку не глядали.
Або Саньові давайте.
Саньові?
А як?
Давайте Саню.
Чуєш? Саньові опасно. Ти ці гроші вже не увидиш. Ти ці гроші вже не видиш. Санька, поплескайте молодому. Все є, все супер. Ножиці передаємо. І ти тепер будеш як Зеленський. Відкривай все, здачу. Здача, видиш?
По совісти, по совісти.
То ще далі 99 найде, та ще 100 гривень, буде 200.
По совісти, то Юльці тут. Це по совісти, Юлько, бери. І так, за сякі ножиці, за сякі.
За 100 доларів, за 100 доларів мали бути золоті ножиці і великі. Молодий має право пересікнути границю. Міліція, дайте дозвіл. І так. І ще один кусочок відріж.
Хоч як можеш?
І ще один. Так. І так. Це тобі на пам'ять, це тобі на... Що ще ні, доста. Поплескайте молодому, це тобі на пам'ять, на пам'ять. Поплескаємо. Добренько, все. Рома, я думав, що ти з медом прийдеш.
Так ми би май йшли і молодий.
А ти з водкою. Ото медовка. Рома, ото...